Ця вправа квадратне дихання може допомогти заспокоїтись, якщо ви налякані, якщо дуже сильне серцебиття, якщо ви відчуваєте, що ось-ось буде якась панічна атака, якщо емоції зашкалюють. Вправа допоможе зосередитись перед якоюсь дуже важливою справою, перед якимось іспитом, співбесідою. Ця вправа допоможе також при засинанні, якщо вам складно засинати, якщо вас мучає безсоння, якщо ви вночі прокинулись від тривожних думок, виконуйте цю вправу. Намасте, добрий ранок. Сьогодні в нас практика медитації, і медитація – це дисципліна розуму. Тобто дисципліна для нашого тіла – це якісь фізичні вправи, відтискання, присідання, якісь рутини, які тримають нас, нашу дисципліну. Але ми потребуємо ще дисципліни для нашого розуму, тому що саме розум нас розгойдує, багато думок, ми не можемо або заснути, або зосередитись на якійсь справі важливій. Тому дисципліна розуму дуже важлива. Саме просте, на що можна зосередитись, можна зосередитись на власному диханні. І оскільки ми дихаємо завжди, і ми можемо використовувати такий різновид медитації в будь-якому місці. Тобто нам не потрібно десь обов'язково сідати, розстилати килимочок, якісь там спеціальні умови. І це все не потрібно, тому що дихання – це таке свято, яке завжди з тобою. Тому саме на дихання спиратися дуже легко. Але що важливо? Важливо тримати спину рівненькою під час медитації, тому сідайте на стільці або десь на канапі, але так, щоб спинка дійсно була рівненькою, і за маківкою витягуємось вгору. Якщо медитація виконується з заплющеними очима, зосередитися набагато простіше. Тому, якщо є можливість, заплющуйте очі, якщо такої можливості нема, просто розслабте очі, трошки розфокусуйте. Тобто не зосереджуйтесь на якомусь предметі, а розфокусуйте погляд так, щоб ви наче дивилися в простір. Заплющеними або відкритими очима зосередьтесь на тому, як ви дихаєте. А саме, що, на чому будемо зосереджуватися? Швидкість вдихів і видихів. Починайте рахувати. Просто в такому, ну, звичайному середньому ритмі рахуйте. Вдих один, два, три, чотири, п'ять, наприклад.
Видих. один, два, три, чотири, там скільки вийде. Кожен наступний цикл дихання може відрізнятися від попереднього. Нам зараз не важливо на якусь цифру спиратися, а саме процес рахування зараз важливий. Ми всю свою увагу приділяємо саме диханню. І коли ви починаєте рахувати, вже в цей час ви можете помітити, що в розумі не лише лунають оці цифри, а рано чи пізно приходять якісь думки. І це є нормальним, тому що наш, ну, наш розум так налаштований на того, на те, щоб щось аналізувати, щось згадувати, щось вигадувати, тому це нормально. Але наша задача зараз навчитися кермувати цими думками. Тому, як в автошколі, з чого все починається? Газ, тормоз, газ, тормоз. І тут ми починаємо дисципліну розуму з того, що ми навчаємось думку зупиняти або не продовжувати. Тобто ви рахуєте, в нашого розуму є така мирна справа, на що можна спертися. І думка приходить, ми помічаємо, що прийшла думка, але ми її не продовжуємо, ми її відставляємо в бок і продовжуємо рахувати. І спробуйте вдих виконувати на чотири рахунки. Тобто ви, ви вдихаєте саме так, як вам зручно зараз, так, як вам максимально комфортно. Не швидко, не повільно, а саме так, як комфортно. І спробуйте у цей період свого вдиху розмістити туди саме чотири рахунки. Видих, як вийде. І от зараз ми переходимо до самої вправи. На чотири рахунки ми вдихаємо і саме на чотири видихаємо. Періодичність вдихів і видихів зараз не дуже важлива. Важливо саме те, що наша свідомість зайнята оцим підрахунком. І в якийсь момент, коли приходить думка, ми дуже чітко це розуміємо, тому що вона вривається в наш рахунок. І коли ви вже будете рахувати чотири вдих, чотири видих, через деякий час ви можете помітити, що окрім вдиху і видиху, в нашому диханні ще присутні невеличкі паузи. Одна пауза видихає після вдиху, інша пауза видихає після видиху.
Ми ці паузи не виконуємо, штучно нічого не робимо. Наша задача їх знайти, їх помітити у ці паузи. І ви зрозумієте, як тільки ви їх спіймаєте, ви зрозумієте, що саме у цих паузах наш розум залишається в тиші. Тобто там нічого не відбувається. Не відбувається ні дихання, ні думок, лише б'ється серце. Ви можете прислухатись і відчути, що серце б'ється. І це відчувається не як звук, а як відчуття пульсації всередині. Якщо придивитися ще більш уважно, то ви відчуєте, що серце б'ється хоч і всередині грудної клітини, але оцю пульсацію ви можете помітити на будь-якій ділянці вашого тіла. Але зараз це не важливо. Ми продовжуємо рахувати, і ми у ці паузи і після вдиху, і після видиху також виконуємо на чотири рахунки. чотири рахунки вдих, чотири пауза, чотири видих, чотири пауза. Такий різновид дихання називається квадратне дихання. І це одна із самих простих вправ в медитації. Коли ви зосереджуєтесь на тому, як саме ви дихаєте, трошечки регулюєте швидкість свого дихання, ви можете відчувати, споглядати свій розумовий стан. Ця вправа квадратне дихання може допомогти заспокоїтись, якщо ви налякані, якщо дуже сильне серцебиття, якщо ви відчуваєте, що ось-ось буде якась панічна атака, якщо емоції зашкалюють. Просто переключити увагу на дихання і рахувати чотири вдих, чотири пауза, чотири видих, чотири пауза. Така вправа допоможе зосередитись перед якоюсь дуже важливою справою, перед якимось іспитом, співбесідою, просто якоюсь важливою бесідою. Ця вправа допоможе також при засинанні, якщо вам складно засинати, якщо вас мучає безсоння. Чотири вдих, чотири пауза, чотири видих, чотири пауза. Якщо ви вночі прокинулись від тривожних думок, Виконуйте цю вправу. І якщо цю вправу виконувати постійно, дуже багато вправ для медитації, дуже багато. Виберіть для себе одну просту, е, зрозумілу. От якщо ви будете її використовувати кожного дня, не забувати, пам'ятати, кожного дня виконувати, то рано чи пізно ваш розум буде дуже дисциплінованим. Не одразу, потрошку, але розум буде дисциплінованим більше, ви будете більш спокійними, більш будете помічати більш гарних речей і менш поганих. А я вас обіймаю, цілую. В цій вправі я вас залишаю. Посидьте, будь ласка, посидьте ще п'ять-десять хвилин. Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі.